Вправа номер тисяча сто сімдесят два. Знайдіть розв'язок системи рівнянь. Я не буду переписувати цю кожну систему, давайте одразу піднесемо до квадрата та застосуємо правило водограя, щоб перемножити два многочлени. Підносимо до квадрата. Це в нас буде х квадрат мінус подвійний добуток два на х на три мінус шість х плюс дев'ять мінус чотири ігрек дорівнює, перемножуємо х квадрат плюс х плюс два х плюс два мінус шість. Далі друге рівняння. Перемножуємо ікс ігрек плюс шість ікс мінус чотири ігрек мінус двадцять чотири дорівнює ікс ігрек мінус сім ікс плюс три ігрек мінус двадцять один плюс три. Зводимо подібні доданки. Х квадрат та х квадрат скорочуємо, так як вони знаходяться по різні сторони від знака рівності. Далі всі ікси та ігреки давайте перенесемо в ліву частину. Мінус шість ікс, тут маємо три ікс, переносимо в ліву, тут буде мінус дев'ять ікс, мінус чотири ігрек переписуємо. А справа залишається два мінус шість мінус чотири, та переносимо дев'ять в праву частину мінус дев'ять. Друге рівняння. Ікс ігрек та ікс ігрек скорочується. Шукаємо х, зводимо х, шість ікс плюс сім ікс, це в нас буде тринадцять ікс, мінус чотири ігрек та переносимо в ліву частину мінус три ігрек, мінус сім ігрек, дорівнює двадцять один мінус три, це в нас буде мінус вісімнадцять, та переносимо плюс двадцять чотири. Перепишемо. Мінус дев'ять ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус тринадцять. Тут маємо тринадцять ікс мінус сім ігрек дорівнює двадцять чотири мінус вісімнадцять, у нас буде шість. Так, давайте перше рівняння помножимо на тринадцять, а друге рівняння помножимо на дев'ять. Таким чином отримаємо, ем, коефіцієнти біля ікса як, е, протилежні числа. Перепишемо. Мінус дев'ять помножити на тринадцять ікс, мінус чотири помножити на тринадцять ігрек дорівнює мінус тринадцять помножити на тринадцять. Друге рівняння. Це в нас дев'ять помножити на тринадцять ікс мінус шість на с-, е, дев'ять на сім шістдесят три ігрек дорівнює шість на дев'ять п'ятдесят чотири. Тепер давайте додамо ці два рівняння.
Маємо мінус дев'ять помножити на тринадцять ікс, мінус чотири на тринадцять, чотири на десять – сорок, плюс чотири на три – дванадцять буде мінус п'ятдесят два ігрек. Дорівнює мінус тринадцять в квадраті мінус сто шістдесят дев'ять. Так? Е, зараз я перепишу цю систему, порахую, а потім складемо. Це в нас буде дев'ять на тринадцять ікс мінус шістдесят три ігрек дорівнює п'ятдесят чотири. А тепер додаємо мінус дев'ять помножити на тринадцять ікс мінус п'ятдесят два ігрек плюс дев'ять помножити на тринадцять ікс мінус шістдесят три ігрек дорівнює мінус сто шістдесят дев'ять плюс п'ятдесят чотири. дев'ять на тринадцять ікс та мінус дев'ять на тринадцять ікс скорочується. Маємо мінус п'ятдесят два мінус сто шістдесят три. Це в нас буде мінус сто п'ятнадцять ігрек дорівнює мінус сто шістдесят дев'ять плюс п'ятдесят чотири, це також буде мінус сто п'ятнадцять. А отже, y дорівнює одиниці, мінус сто п'ятнадцять поділити на мінус сто п'ятнадцять. Підставляємо значення y, ну, наприклад, ось у друге рівняння, до множення. Маємо тринадцять ікс мінус сім на одиниця сім дорівнює шість, а отже тринадцять ікс дорівнює тринадцять, х дорівнює одиниці. Відповідь: розв'язком даної системи є пара чисел один, один. Система номер два. Так само виконаємо множення та піднесемо до квадратів. Тут маємо добуток різниці та суми х мінус y на х плюс y. Це в нас буде х квадрат мінус y квадрат. Перемножимо мінус х квадрат мінус десять ікс дорівнює п'ять ігрек мінус y квадрат плюс п'ятнадцять. В другому підносимо до квадрату х квадрат плюс подвійний добуток два ікс плюс одиниця. Так само тут плюс y квадрат мінус подвійний добуток два ігрек плюс одиниця дорівнює х квадрат плюс подвійний добуток два на чотири вісім ікс плюс шістнадцять плюс y квадрат плюс чотири ігрек плюс чотири мінус вісімнадцять. Маємо х квадрат та х квадрат скорочується, мінус y квадрат мінус y квадрат скорочується. Тепер давайте перенесемо всі ікси та y, всі змінні в ліву частину. Маємо мінус десять ікс мінус п'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять.
У другому рівнянні х квадрат та х квадрат скорочується, y квадрат, y квадрат також скоротили. Переносимо всі ікси два ікс мінус вісім ікс – це мінус шість ікс. Тут маємо мінус два ігрек мінус чотири ігрек мінус шість ігрек, а числа всі зберемо з правої сторони. шістнадцять мінус вісімнадцять мінус два, мінус два та мінус два отримаємо мінус чотири та тут ще плюс чотири, тобто одразу запишемо мінус чотири плюс чотири – нуль. Тепер дивіться, кожний коефіцієнт в цьому рівнянні ділиться на п'ять. Давайте поділимо це рівняння на п'ять. Так? Це значить, потрібно поділити кожний член цього рівняння на п'ять з лівої частини та з правої частини. Так само в цьому рівнянні давайте поділимо це рівняння на шість. Отримаємо, ділимо на п'ять. Мінус два ікс мінус y дорівнює три. Все поділили на п'ять. А це рівняння ділимо на шість. Маємо мінус х мінус y дорівнює нулю. Тепер давайте віднімемо від першого рівняння друге рівняння. Отримаємо мінус два ікс мінус y мінус, віднімаємо мінус х мінус y дорівнює три мінус нуль, тобто три. Мінус два ікс мінус y плюс х плюс y дорівнює три, y скорочується, отримаємо мінус х дорівнює три, а отже х дорівнює мінус три. Тепер давайте підставимо значення х в якесь рівняння, ось, наприклад, друге. Маємо три мінус y дорівнює нулю, а отже y дорівнює трьом. Відповідь. Розв'язком даного рівня, даної системи рівнянь є пара чисел мінус три, три.